Вивчення вірша Катерини Перелісної «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Давайте вивчимо цей вірш за малюнками. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. А тепер давайте все разом. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.